Доброго, хоч і похмурого раночку всім, хто натрапить на сьогоднішнє відео. Відео вийшло спонтанним, не планувала знімати, скажу чесно, поясню е, далі чому. Але спочатку покажу вам наші саджанці, які ми з вами пересаджували, от буквально місяць тому чи півтора. Це широколиста гортензія, я вже внесла їх в приміщення. Якось зовсім не затишно, а навіть і в теплиці. Мені здається, їм тут буде краще, але адже вони зовсім ще малесенькі, і коренева система у них не міцна. Будуть стояти вони на підвіконнях разом з іншими кімнатними рослинами. В цьому приміщенні ми маємо конвектор, я інколи його вмикаю, але ще не вмикали поки що. Але сьогодні відео не про гортензії чи якісь інші квіти. Сьогодні відео про орхідеї. Скажу, чому відео вийшло спонтанним. Цю орхідею мені подарували влітку. Ось вона росла в цьому горщику. І я е, зробила помилку. Я раніше так не робила, я завжди пересаджувала поса-, е, подаровані чи придбані орхідеї. Цього року я вирішила, що горщик був достатньо великий, місця ніби вистачало, коріння теж було ніби гарне. Я вирішила, що я не буду поспішати з пересадкою. Подарували в червні. Сьогодні в нас листопад. Я бачила, що орхідея, ну, почуває себе, скажімо так, не досить добре. Спочатку я це списувала на шалену спеку влітку, але спека давно минула, а орхідея почувала себе дуже погано. Я просто вирішила витягнути коріння і подивитися. Подивилася. Все коріння струхло. Поясню причину. Я не поливаю часто орхідеї. Це відбувається раз в два тижні, чесно, навіть влітку. У мене просто не вистачає часу на орхідеї. У мене їх десь біля десяти вазонів. Я просто, ну, не маю до них часу, хоча я їх дуже люблю. Що стало причиною? Коли орхідеї розсаджують в розплідниках, їх саджають в от такі от касети торфові. Я їх, вона розсипалася, я навіть не знаю, чи це торф, через те, що воно мені схоже просто на мочалку. Я не знаю, що це. Я не, не знаюся на орхідеях. Якщо хтось знає, що це, напишіть в коментарях. Але факт у тому, що оце воно росло в цій, значить, таблиці такі, це таке, як стаканчик. І потім, коли нам його пересаджують уже в от такі от горщики, ці, е, як сказати, ну хай будуть торфові стаканчики, ці стаканчики не забирають з коріння. Їх отак от сажають в ці горщики, засипають корою і так нам продають.
Все б нічого, якби оця от штука розсипалася, чи розчинялася, чи кудись дівалася. Справа в тому, що вона зависає отак на корінні, там вона там є. Вона, коли ви заливаєте свою орхідею водою або поливаєте, набирає дуже багато вологи, і виходить, що коріння загниває, навіть якщо ви поливаєте її дуже рідко. А я поливаю свої орхідеї рідко, чесно признаюся. Е, я завжди пересаджувала, я бачила ці стаканчики раніше. Чого я цього року так упустила, я не знаю, це моя вина, це я винувата, от я поплатилася. Дивіться, все коріння я обрізала. От що в мене лишилося. У мене лишився один більш-менш якийсь цілий корінець. І я отут от побачила ось малесенький корінчик, от, пускає орхідея. Тобто жити вона хоче. Що я зроблю? Я е, влітку зробила експеримент з іншими двома орхідеями. Вони теж не хотіли рости, їм теж все чогось не вистачало. Я спочатку хотіла їх викинути, потім чисто випадково натрапила на чи на коментар, чи на відео. От не пам'ятаю, якщо хтось бачив, знає, скажіть, тому що це ідея не моя. Писала е, жіночка чи дівчина, я не знаю, що її мама вирощує орхідеї без кори. Тобто вона просто в кашпо чи в інші прозорі якісь ємкості ставить свої орхідеї, обризкує їх водою час від часу. Ну, як час від часу? Вона, здається, писала раз в день. Чесно, я роблю рідше. Я не маю для цього часу. Я оприскую десь приблизно раз в два-три дні, отак. І заливає раз в тиждень їх водою, щоб вони набралися корінчики води. Я так і зробила. Дивіться на мої орхідеї зараз. Це два місяці минуло. Листочки гарні, я їх сьогодні вже й покупала. Гарні корінчики, і вони дають ось молоденькі корінці. Так, там є знизу корінчики, які варто ще обрізати, але я їх не обрізала зразу, я думала, вони відійдуть. Так, ось ще одна. Ця навіть пускає мені от стрілочку і тут от, щоб зацвісти. Тобто вона хоче квітувати. Я дуже рада. Тому я так само вчиню і з цією орхідеєю. Я викинула всю кору, я її винесу з будинку, воно мені все не треба. Це коріння теж викину. Отак от залишу її. Буду скроплювати водою час від часу, купати, заливати. Я сподіваюся, що ті корінчики, які вона отут от почала викидати, вони почнуть наростати і вона відійде.
Так, в мене ростуть тільки три орхідеї. Не всі орхідеї мої так ростуть, ростуть і в звичайному от субстраті. Так? Теж почувають себе непогано. Оця от тільки от недавно відцвіла і знов, дивіться, квіточки зав'язала. Так? Тобто не всі вони там ростуть так, як без субстрату, є субстрат. Але оцей спосіб мені надзвичайно сподобався. Чесно. Сподобався тим, що я можу витягнути, покупати її. Не сиплеться оце от все сміття, адже зазвичай, чи заливаєш в кашпо, оце оце висипається. Оце, оце сміття завжди є, його треба прибирати. А тут чисто, гарно і, як бачите, вона себе прекрасно почуває. Інформація до роздумів. Ідея не моя, признаюся зразу чесно. Не люблю красти чиїсь ідеї, люблю експериментувати, перевіряти, чи вони дієві. Як бачите, дієві, корінчики гарні, листочки гарні, тим паче вони хочуть квітувати. Чи це був такий стрес для них, чи їм справді краще, коли повітря отак от гуляє біля корінців? Не знаю, я в цьому не розуміюся. Я вирощую орхідеї чисто інтуїтивно, чесно, як і всі інші квіти. Так, я просто намагаюся відчути, що їм подобається, що їм не подобається, і якось це коригувати. Напишіть свої думки, напишіть, хто вже знає такий спосіб. Можливо, ви знаєте, хто цей спосіб використовує активно. Буду дуже рада почути ваші думки. Всім гарного дня, всім успіхів. Ось ще вчора зрізала хризантеми. Дуже хочеться, щоб вони ще порадували, поквітували, адже на дворі на сьогодні холодно, дощ і насправді низька температура. А ця краса от буде стоять ще й пахне неймовірно. На все добре, заходьте, коментуйте. Всіх рада бачити в себе в гостях.